Доброго здоров'я, друзі! Будь-яка велика справа складається з маленьких. Велика перемога складається з маленьких перемог. А буває так, що й не лише з перемог. Історія війн, а люди не можуть без війн. Людям скучно. І вся діяльність людська, так чи інакше, супроводжується війнами. Так от, історія війн показує, що великі війни складаються із проміжкових поразок. І перемог, і поразок, і потім лише настає остаточна велика перемога. Україні є чим пишатися. Історія цієї війни, а вже скоро 3 роки, як вона триває, показує, що український народ, незважаючи на дуже тяжкі випробування, не зламався. Український народ досі стоїть. І це уже перемога. Жодна із заявлених цілей нашого дурнуватого, хворого на голову сусіда не досягнута. Ці слова навіть вимовити не кожен може. Денацифікація, демілітаризація. Мабуть, він сам перед промовою тиждень тренувався, поки навчився вимовляти ці слова. Жодна з цих цілей не досягнута. Їхні так звані експерти, політики також про це заявляють. А де ж денацифікація? Як були українські люди патріотами своєї країни, своєї держави, так і залишились. Ну, нас вони називають нациками. Але насправді наші люди патріоти. Ну, це слова якори, які вони використовують для зомбування свого населення. Демілітаризація. Ну і де ж демілітаризація? <laughs> Ви бачите, я сам не так легко вимовляю це придумане, абсолютно дурнувате, як і наш сусід, слово. Україна має більше зброї, але перш ніж мала до початку великого вторгнення. Так, звичайно, на жаль, Україна несе великі втрати. Ну, але пручатися і оборонятися від такого великого за розмірами і такого тупого сусіда дуже важка справа. Слава Богу, нам допомагають наші друзі. Хотілося б, звичайно, щоб допомоги було більше і швидше. Але на них досі впливають погрози цього хворого на голову сусіда. Отож, Україна вже має проміжкові перемоги. Так, звичайно, є і поразки. Звичайно, сусід тисне на певних ділянках і не без успіху. Але і Україна має певні перемоги, і в тому числі одна з операцій на території ворога. Звичайно, бажано війну переносити на його територію. І ті, хто перед початком цього вторгнення, і коли воно вже почалось, з попкорном в зубах кричали «Росія вперед», зараз на собі відчули, що таке війна. На жаль, ще не всі. На жаль, у великих містах ще далекі від цього, але вони вже передчувають, що і їм від цього нікуди не дітись. І це лише справа часу. І те, що у них поступово з'являється страх, це теж наша перемога. Те, що і вони не всі спокійно сплять ночами, як наші люди, це теж наша перемога. Те, що у нашого сусіда, у народу Молдови відбулися вибори, і народ підтвердив свій європейський вибір, це також перемога. І наша в тому числі. Тому що якби не Україна, не було би вже і Молдови, як незалежної держави. Якби не Україна, не було би вже і інших незалежних держав, тому що завдання Кремля відновити імперію. І якщо раніше вони шифрувалися, більшовики і інші московити, під різні ідеології, але так чи інакше головна мета була імперіалізм і експорт, як вони називали, революції, то зараз вони вже й не шифруються. Вони вже поскидали всі маски, хоча їхні попередники були хитрішими. Тому що, як ви знаєте, для того, щоб утримати свою владу 100 років тому, вони змушені були зображувати з себе демократів, народників, що вони разом з народом, а в той час повлаштовували голодомор, геноцид і таке інше.
Повикачували з України багато природних ресурсів. Ви пам'ятаєте, ну не всі, звичайно, а люди мого віку і трохи старші, які вивчали колись науковий комунізм, роботи Леніна, то вони пам'ятають, як писав Ленін: без українського цукру, без українського вугілля, без української пшениці революція загине. І ще належить нашим людям обрахувати, скільки було вивезено вугілля, скільки було викачано газу і нафти з наших надр, для того, щоб ця так звана революція не загинула. А не загинула, врешті-решт, і насправді Москва, і влада більшовицька. Теж, до речі, кровожерлива, як і все, що знаходиться в Москві. Але, незважаючи на всі ці випробування, український народ зберігся і зараз бореться за свою незалежність і свободу, і це наша також перемога. Але щоб нам далі боротися, далі не зламатися духом, адже саме цього домагається наш кровожерливий сусід. Ми повинні бути з вами здоровими, друзі. А для того ми повинні займатися будь-якою корисною один для одного, світ до свого по своє діяльністю. Ну і не лише для нас з вами. Ця діяльність має бути корисною для світу загалом. І українці дуже творчі і здатні, здібні люди. Тому, хто може писати, нехай пише. Хто може творити, нехай творить. Хто може писати музику, нехай пише музику. Хто вміє щось робити руками, будь ласка, читаймо, пишімо, займаймося фізичною діяльністю, будь-якою активністю для того, щоби мета ворога зламати нас духовно, поселити в нас страх, не здійснилась. І вона не здійсниться. Тому, друзі, будьмо здоровими, тримаймося, більше будьмо на свіжому повітрі, в лісі, серед природи, для того, щоб надихатися енергією землі, енергією вітру, енергією атмосфери, ну, звичайно, коли безпечно. Бережімося під час атак ворога. Ми не повинні дати йому жодного шансу для того, щоб він відчув, що може нас перемогти.
Якщо вам цікаво, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, поширте, коментуйте це відео. Я сподіваюся на наступну зустріч з вами. Отож, друзі, будьмо здорові, бережімо себе. Дякую за увагу. Слава Україні!